Чому ця половина проголосувала більшістю за Януковича? Тобто ті люди, які усвідомлювали, що Янукович зло, вони просто не пішли. Чому?
Все просто. На жаль, є таке поняття, як політична маніпуляція. Давайте собі подумаємо, чи був конкретний поділ на блакитних і помаранчевих до 4-го року? Це політична маніпуляція. Коли свій час мером Києва ставав Черновецький виключно тому, що всі, хто був проти нього, а це була молодь, він зробив концерт на Чайки. І всіх вивіз, хто буде проти нього. У нас до прийняття кодексу виборчого у нас не було мінімуму, який мав прийти. Тобто, скільки людей прийшло, от стільки і проголосувало. І так було вигідно, щоб приходили тільки хто за тебе. А плюс, якщо ви пам'ятаєте, в 2009 році був такий міні-майдан Юлії Тимошенко, бо між собою помаранчеві любі друзі почали конфронтувати. От і все. Тобто була сила, яка розвалилася, і стало багато маленьких авторитетів, да, назвемо їх так. А у Януковича, до речі, я десь постив у себе в соцмережах статистику по всім президентам, і майже рівно стільки, скільки було у Януковича в 2004-му, стільки і проголосували за нього в 2010-му. Просто ті, хто голосував за Ющенка, розбились по маленьким групкам. Це все просто. До речі, був у мене знайомий народний депутат, який виграв мажоритарку і став депутатом, маючи 100 чи 200 тисяч голосів. Якщо це на гривні перевести, це взагалі копійки. Ну, там, на гречку. Тому що він знищив всіх інших кандидатів, а система така, що якщо у тебе більше голосів, ніж у інших, не більше половини, а більше, ніж у інших, то ти виграєш.